Вітаю! Сьогодні я планував записати відео кратко про три D принтери, які можна купити для тих, хто входить в три D друк. І тут оказався сюрприз для мене. Після заміни у мене була Windows одинадцять і знову встановив Windows одинадцять і запустив OrcaSlicer. Бачите, два крапка три крапка нуль версія. Я його запустив, меню було на українській мові. Коли курсор навів, він змінився на оцей круглячок і постійно крутився. Я почекав десь пів хвилини. Зразу дуже дивно це показалось. І мені надоїло чекати. Я за допомогою Ctrl-Alt-Delete комбінації трьох клавіш одночасно зняв цю OrcaSlicer, щоб вона просто так не висіла. Потім я її запустив. Знову OrcaSlicer, і меню стало не українське, а англійське. Тобто, перед цим я встановив OrcaSlicer, ще було, і виставив налаштування согласно свого принтера, що робив калібрування по пластику L B L. І тут сюрприз оказався, що вся інформація зникла. Вот такое огорчение. Меню то я вже виставив на українську мову. Ну, неприємно, що налаштування мої зникли. Я спеціально їх виставляв, окремо виписував на аркуші паперу і вводив. А тут, оказується, якийсь збій в OrcaSlicer цієї версії, і інформація не збереглась. Ось такий неприємний сюрприз. Можете в коментарях написати, у кого щось подібне, якщо було в OrcaSlicer.